Вчителі, вітаємо вас з професійним святом!
Хай вам ніколи не вривається терпець, а учні не змушують зайвий раз хвилюватись.
Хай у році буде чимало сонячних днів, які надихатимуть та приноситимуть радість.
В цей день ми хочемо висловити вам нашу подяку за те, що ви віддаєте дітям всю свою дорогоцінну душу.
Даруєте їм мудрість та знання, тепло та любов вашого серця.
Бажаємо ніколи не старіти душею, сил та наснаги, вдячних дітей та сонячних днів.
У цей святковий осінній день тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом і веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
У першу неділю жовтня у вас професійне свято.
Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний.
Без нього життєва повість не пишеться у людині.
Немає свого він часу, життя його тільки школа.
Вчитель – це дружні класи з радощами й болем.
Від перших навчальних кроків до випуску і атестату.
Одинадцять довгих років. Для нас ви як мама і тато.
Душевні ви, справедливі і це нас завоювали.
До наших проблем чутливі, хоч є вас своїх немало.
Сьогодні вітання щирі ми вам приносимо з любов'ю.
Живіть у добрі і мирі.
Хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи.
Буде найкраща в світі улюблена наша школа.
З Днем вчителя!